Доброго ранку, мене звати Виталий Воробйов, я професійний фотограф та організатор фотопроекту "Казковий світ дитинства". Сьогодні ми проведемо конкурс на одне безкоштовне місце участі у цьому фотопроекті. І як у нас буде, в першу чергу хочу подякувати всім учасникам за вашу участь у фотопроекті і в конкурсі на ньому. І далі я хочу розказати, як буде проходити наш розіграш в конкурсі. Дивіться, у нас є 90 учасників, які зареєструвались у нашому конкурсі. Зараз я вам покажу. Є, дивіться, 90 учасників. Всі вони мають свій порядковий номер. І ми зараз виберемо нашого учасника за допомогою ось такого сайту Random.org. Тобто ми вводимо діапазон наших конкурсантів. Це є від 1 по 90 учасник. І коли ми нажмемо оцю кнопочку, вона абсолютно випадковим числом вибере нашого переможця. Ще хочу нагадати всім, що незалежно від результату цього конкурсу, ви можете забронювати місце, тобто день і час для вашої сімейної фотосесії на фотопроекті "Казковий світ дитинства", який пройде з 7 по 12 липня 2015 року на території Левандівського парку. Зареєструватися ви можете або задзвонивши по телефону, який вказаний у мене на сторінці, ось є номер телефону, або в групі фотопроекту "Казковий світ дитинства" в темах обговорення і запис на стилізовану фотосесію, або ж безпосередньо у нас на веб-сайті. Нажимаєте ось тут кнопочку "Забронювати місце" і заповнюєте форму. Так, зараз будемо приступати до нашого розіграшу. Переходимо на сайт Random.org. Ми вже ввели з 1 по 90 учасника. І зараз нажимаємо кнопочку, щоб оприділити нашого переможця. І так, переможець під номером 82. Зараз ми знайдемо нашого переможця під номером 82. Це є Юлія Павлюк. Зараз ми її знайдемо.
Ну що ж, привітаємо Юлію з перемогою у конкурсі на цей фотопроект. І незабаром ми з Юлією зв'яжемось.